Слава нашому Господу і Спасу Ісусу Христу! Ну як, брати і сестри, будемо і надалі освячуватись? Прочитаємо з Євангелії від Луки, 17 розділ, 10 вірш. Так і ви, коли зробите все вам наказане, то кажіть: ми нікчемні раби, бо зробили лиш те, що повинні зробити були. У світі поширене переконання: я нікому нічого не винен. Але ті ж люди живуть так, ніби їм винен увесь світ. Батьки кажуть, що діти їм повинні коритися, а в старості дбати. А діти вважають, що батьки мають надати їм свободу. Громадяни вважають, що держава має про них піклуватися та забезпечувати всім необхідним. Водночас представники влади чекають від громадян виконання громадського обов'язку, законослухняності, сплати податків. Кожен вважає, що всі інші повинні входити в їх особливе становище і життєві ситуації і всіляко їм сприяти. Внаслідок такого мислення ми живемо в егоїстичному суспільстві, де кожен чекає від інших всебічної підтримки, але сам не бажає так жити. Я нікому нічого не винен. На жаль, так можуть вважати і християни. Багато хто вважає, що у церкві мають розуміти їхні життєві проблеми і всі разом прагнути вирішувати їх. Але коли від них чекають допомоги, то у відповідь чути: «Я нікому нічого не винен, крім взаємної любові». Виходить така абстрактна любов, яка нікому нічого не винна. Як ми реагуємо, коли чуємо від людей світу, любителів випити, аргумент? У Біблії написано: «Пий, але не впивайся». Звичайно ж, ми скажемо, що таких слів у Біблії немає і що вони спотворюють слова Писання. Згадаємо Ефесян 5 розділ, 18 вірш. «І не впивайтесь вином, в якому розпуста, але краще наповнюйтесь духом».
Діти Божі можуть також перекручувати Слово Боже, коли заявляють: «Я нікому нічого не винен, крім взаємної любові». Місце Писання, яке говорить, що ми зобов'язані віддавати всі борги нашим близьким, перекручується і подається в зворотному світлі. Згадаємо Римлян, 13 розділ, 7 та 8 вірші. Тож віддавайте належне усім. Кому податок – податок, кому мито – мито, кому страх – страх, кому честь – честь. Не будьте винні нікому нічого, крім того, щоб любити один одного. Бо хто іншого любить, той виконав закона. Прояв Божої любові до ближніх – це жертовність, шанування іншого вище за себе, служіння іншому, смирення, послух та інше. Це прояв любові у всьому, крім безбожного. Наприклад, ми не виявимо прихильність до іншого, наливши 100 грам, давши хабар. А корінь мислення «я нікому нічого не винен» – егоїзм. Виробляючи характер Христа, давайте подивимось, як мислив та чинив наш Спаситель. З одного боку, Він Господь всього і може вимагати лише покори собі. Однак ось його позиція. Євангеліє від Луки, 4 розділ, 43 вірш. Він же промовив до них: «І іншим містам я повинен звіщати добру новину про Боже Царство, бо на те мене послано». Той, хто дав нам усе, що маємо добре, і кому ми не маємо чим віддати, вважав себе ще й боржником. Євреїв, 2 розділ, 17 вірш. Тому мусів бути він у всьому подібний братам, щоб стати милостивим та вірним первосвященником у Божих справах для вблагання за гріхи людей. Подібному мисленню боржника всім людям він навчає кожного з нас. А давайте повчимося у великих мужів Божих, щоб наслідувати їм, як вони Христу.
1 Івана, 4 розділ, 11 вірш. Улюблені, коли Бог полюбив нас отак, то повинні любити і ми один одного. Апостол Павло, можливо, той чоловік, який більше, ніж будь-хто, послужив іншим у справі Божій. І тим не менш він казав, Послання до Римлян, 1 розділ, 14 вірш. А геллинам і чужоземцям, розумним і немудрим я боржник. Живучи для служіння іншим, апостол і кожного з нас закликає чинити так само. Римлян 15 розділ, 1 та 2 вірші. Ми, сильні, повинні нести слабості безсилих, а не собі догоджати. Кожен із нас хай догоджає ближньому на добро для збудування. Прочитані місця Писання говорять про обов'язок перед людьми послужити їм. Християни, виправдовуючи свій егоїзм, кажуть, що хочуть догождати Богові і ігнорують людей. Але служіння Богові є служінням людям. Служіння Богові є служінням людям. Маючи від святих Біблії чудовий приклад наслідування Христу, і нам потрібно вчитися в них наслідувати їм, щоб мати серце не споживача, егоїста, але жертовне ставлення боржника. Апостол Павло закликає нас до цього наслідування. 2 Солунян, 3 розділ, 7 та 8 вірші. Самі бо ви знаєте, як належить наслідувати нас, бо ми поміж вами неситні справляли і хліба не їли ні в кого даремно, але в перевтомі і напруженні день і ніч працювали, щоб не бути нікому із вас тягарем. Маючи обов'язок любові до ближніх, варто ставитись до нього з усією відповідальністю. Адже від виконання цього обов'язку залежить і наше вічне життя.
Матвія, 25 розділ, з 31 по 46 вірші. Коли ж прийде Син людський у славі своїй, і всі ангели з ним, тоді він засяде на престолі слави своєї, і перед ним усі народи зберуться, і він відділить одного від одного їх, як відділяє вівчар овець від козлів. І поставить він вівці праворуч себе, а козлята ліворуч. Тоді скаже цар тим, хто праворуч його: «Прийдіть, благословенні мого Отця, посядьте царство, уготоване вам від закладин світу. Бо я голодував був, і ви нагодували мене, прагнув, і ви напоїли мене, мандрівником я був, і мене прийняли ви, був нагий, і мене зодягли ви, слабував, і мене ви відвідали, у в'язниці я був, і прийшли ви до мене». Тоді відповідять йому праведні й скажуть: «Господи, коли то Тебе ми голодного бачили і нагодували, або спрагненого і напоїли? Коли то Тебе мандрівником ми бачили і прийняли, чи нагим і зодягли? Коли то Тебе ми недужого бачили, чи в в'язниці і до Тебе прийшли?» Цар відповість і промовить до них: «По правді кажу вам, що тільки вчинили ви одному з найменших братів моїх цих, те мені ви вчинили». Тоді скаже й тим, хто ліворуч: «Ідіть ви від мене, прокляті, у вічний огонь, що дияволові та його посланцям приготований. Бо я голодував був, і не нагодували мене, прагнув, і ви не напоїли мене, мандрівником я був, і не прийняли ви мене, був нагий, і не зодягли ви мене, слабий і в в'язниці, і мене не відвідали ви». Тоді відповідять і вони, промовляючи: «Господи, коли то Тебе ми голодного бачили або спрагненого, або мандрівником, чи нагого, чи недужого, чи в в'язниці, і не послужили Тобі?» Тоді він відповість їм і скаже: «По правді кажу вам, чого тільки одному з найменших цих ви не вчинили, мені не вчинили. І ці підуть на вічну муку, а праведники на вічне життя».
Коли Христос казав ці слова юдеям, вони ще не знали із закону вимоги відвідувати хворих та ув'язнених. Господь тут не сказав, що люди будуть відкинуті через їх явні беззаконня, але як уперті козли, які не відгукнулися на голос совісті від Бога послужити нужденним. Ніхто не зможе переконати Спасителя такими аргументами: «Господи, ми відвідували церковні збори, молилися, постили, читали Біблію, виконували 10 заповідей». Бог, не потребуючи нічого, не вимагає служіння рук людських, тому наше служіння Йому перенаправляє на служіння іншим людям. Бог наше служіння Йому перенаправляє на служіння іншим людям. Цікаво, що деякі люди, які нам можуть здаватися малодуховними в очах Бога, можуть мати чудовий плід завдяки відкритому серцю для задоволення потреб інших. На жаль, у невіруючих буває правильніше ставлення до ближніх, ніж у християн. Адже християни можуть надавати допомогу близьким не через спонукання серця, а як тягар закону Божого. У той час, як люди світу допомагають іншим безоплатно, не чекаючи відплати від Бога і не втікаючи таким чином від покарання Господа. Приклад такої допомоги – добрий самарянин, який просто не міг пройти повз чуже лихо. Подібній безкорисливості варто повчитися і нам. Адже виконання християнського обов'язку – це не лише зобов'язання послуху, а стан серця, коли ми не можемо чинити інакше, відображаючи своїми справами Боже серце, що любить. Згадаємо історію, яка записана в Євангелії від Луки, 16 розділ, з 19 по 23 вірші.
Один чоловік був багатий і зодягався в порфіру й віссон, і щоденно розкішно бенкетував. Був і вбогий один на ім'я йому Лазар, що лежав у воріт його, струпами вкритий, і бажав годуватися кришками, що зі столу багатого падали. Пси ж приходили і рани лизали йому. Та ось сталося, що вбогий умер, і на Авраамова лона віднесли його ангели. Умер же і багатий, і його поховали, і, терплячи муки в аду, звів він очі свої та й побачив здаля Авраама та Лазаря на лоні його. У чому ж гріх багатія? Не сказано, що він крав, чинив перелюб чи забирав. Більше того, він не проганяв Лазаря, не ображав його, не заважав збирати шматки хліба, що залишилися. Багач був засуджений Богом на вічні муки не через те, що він зробив, але через те, що він не зробив. Не надав допомоги людині в крайній нужді. Багач байдуже проходив повз, не помічаючи горя ближнього. Згадаємо два місця з послання Якова. 4 розділ, 17 вірш. Отож, хто знає, як чинити добро та не чинить, той має гріх. І з того ж послання, 2 розділ, 13 вірш. Бо суд немилосердний на того, хто не вчинив милосердя. Милосердя бо ставиться вище за суд. У нагірній проповіді Спаситель сказав, Євангеліє від Матвія, 5 розділ, 38 та 39 вірші. Ви чули, що сказано «око за око і зуб за зуба». А я вам кажу, не противитись злому, і коли вдарять тебе хто у праву щоку твою, підстав йому й другу. Може здаватися, що Господь скасовує заповідь закону Мойсея, але це не так. Згадаємо, як було записано в Торі, Левит, 24 розділ, з 18 по 21 вірші.
А хто заб'є яку скотину, той відшкодує її, життя за життя. І кожен, коли зробить ваду своєму ближньому, як хто зробив, так буде зроблено йому. Зламання за зламання, око за око, зуб за зуба. Яку ваду зробить хто кому, така буде зроблена йому. А хто заб'є скотину, той відшкодує її, а хто заб'є людину, той буде забитий. Закон Божий звертається до того, хто завдав шкоди. Він має її відшкодувати. Як бачимо, Бог знову ж таки говорить про обов'язок. Ми зобов'язані сповна все віддати. Але згодом в усному законі, у тлумаченні закону, акцент стали робити не на боргу кривдника, а на претензіях скривдженого. Тобто не віддай, а візьми. Наш Господь не тільки повертає первісний зміст заповіді «віддай», але, як і інші заповіді Тори, посилює заповідь. Адже у християн, сповнених Духом Святим, можливостей виконати волю Божу більше. І тепер Христос називає боржниками не лише кривдників, а й постраждалих. Дивно, тебе образили, обділили в правах, щось відібрали, а ти за законом Божим не тільки не вимагаєш відшкодування, а ще й вважаєш себе боржником цієї людини. Ти маєш підставити іншу щоку, віддати ще й більше, ніж від тебе вимагають. Чи так зараз роблять ті, що називають себе християнами? Не дай Бог хтось спробує ущемити їх у якихось правах або зазіхнути на їхню власність. Тому серце боржника – це те, чого потрібно всім прагнути. Ми маємо людей любити, а речі використовувати, а не навпаки. Ми маємо людей любити, а речі використовувати, а не навпаки.
Один законник, знаючи із закону Божого, що треба любити ближнього, як самого себе, запитав: а хто мій ближній? Законник чекав на якийсь поділ людей, яким варто виявляти любов. Можливо, за національністю, єврей, не єврей, або за спорідненими стосунками. Але Ісус в історії про милосердного самарянина показав, що для нас ближній – це кожна людина, яка потребує нашої допомоги. Звичайно ж, наш обов'язок практичного прояву любові до людей починається з найближчих. Наприклад, Ефесян 5 розділ, 28 вірш. Чоловіки повинні любити дружин своїх так, як власні тіла, бо хто любить дружину свою, той любить самого себе. Далі, наш обов'язок любові до людей поширюється на інших оточуючих, у тому числі і на тих, які, як нам здається, можуть бути зовсім негідні нашої любові. 1 Тимофія, 6 розділ, 1 та 2 вірші. Усі раби, які під ярмом, хай уважають панів своїх, гідними всякої чести, щоб не зневажалося Боже ім'я та наука. А ті, хто має панів віруючих, не повинні не дбати про них через те, що браття вони, але хай служать їм, тим більше, що вони віруючі та улюблені, що вони добродійства Боже приймають. Оцього навчай та нагадуй. І найвищий прояв нашої любові, нашого обов'язку бути готовими навіть померти за наших ближніх, страждати за них, подібно до того, як постраждав за нас Христос. 1 Івана, 3 розділ, 16 вірш. Ми з того пізнали любов, що душу свою Він поклав був за нас. І ми мусимо класти душі за братів. Отже, ми є представниками Господа на цій землі і виявляємо не тільки істину Божу, але й Його діла. Для цього ми перетворюємося на Його образ, щоб чинити так, як чинив Ісус у цьому світі. Ми прагнемо присвятити своє життя Богу, а отже, служінню людям, для чого вважаємо, що ми постійні боржники всім, хто нас оточує.
Ми маємо дати людям християнську любов, турботу, духовну допомогу. Амінь.